Всім привіт! Сьогодні в відео мій парфумерний вішліст на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А також розпакуємо всі мої подарунки на різдвяні і новорічні свята. Підписуйся на мій канал і став вподобайку цьому відео, і обов'язково додивись це відео до кінця. Вішліст дуже в мене різноплановий, від супернішевих дорогих ароматів, від якихось знятостей, святостей в люксі і от до таких супер бюджетних, але супер прикольних знахідок, бажанок. Раніше я купувала парфуми більш хаотично, в мене не було якогось специфічного віш-ліста, списку. Я бачила якусь вдалу пропозицію парфуму, який я давно хотіла, або купувала якісь семпли від Леванти і так далі. Але саме в дві тисячі двадцять четвертому році я познайомилась з нашою парфумерною подружкою Жанкою Кажанкою, яка мене познайомила з крутим додатком або застосунком, як правильно сказати, Rewish. Особисто мені цей застосунок допомагає заощаджувати, тому що я взяла собі за правило в цьому році купувати лише ті парфуми, які є в цьому моєму Rewish-лісті. Я вже протестувала ці парфуми, я вже дійсно визначилась з тим, що я хочу придбати цей аромат. І перший аромат в моєму віш-лісті – це Iris Ardent від бренду Molinard. Значить, в застосунку я записала, що він коштує сто дев'ятнадцять євро, версія сімдесят п'ять мілілітрів, аромат квітковий, пряний і шкіряний. В результаті я придбала Iris Ardent в тревел-версії сім з половиною мілілітрів. Хочу його зараз згадати і порівняти з ароматом Латеса від Masque Milano, адже я десь читала, що вони ніби схожі. Тож давайте, це версія в ролику, я так нанесу. От розкривається аромат таким пряним морквяним насінням. Давайте тепер нанесу Латесу. Адже нам обіцяють, що вони чимось мають бути схожими. Ну, звичайно, Латеса також аромат про ірис. М-м, але на мій смак Латеса більш помадна. Хоча ця помадність, вона, звичайно, також з цими такими масними корінцями ірису. Можливо, тут також є щось по типу насіння моркви або якихось таких пряних, також з земляним відтінком нот. Але от на мій ніс і на моїй шкірі особливо Iris Ardent стає таким більш амбровим, солодким, таким і навіть трішечки бальзамічним. Тобто він не уходить в таку холодну історію корінців ірису, він навпаки нагрівається. От мені все ж таки Латеса в сторону Chanel дев'ятнадцять, в сторону Chanel дев'ятнадцять пудр, от туди, але не в сторону Iris Ardent від Molinard. І наступний аромат – це Dior Homme Parfum, саме версії дві тисячі чотирнадцятого року.
Аромат легенда, я просто обожнюю його. В минулому році придбала від Levant, і я просто в шоці, що я до того не була знайома з цим ароматом. Зразу все занесла в свій вішліст. І нарешті на початку цього року я на кремчику урвала залишок сорок мілілітрів Dior Homme Parfum. І моя бажанка, напевно, найгарячіша бажанка дві тисячі двадцять четвертого року здійснилась. Наприкінці двадцять четвертого року випустили новинку Dior Homme Parfum дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. От, вони самі не можуть там визначитись. З новинкою я ще не знайома, дуже різні ходять відгуки, але Dior Homme Parfum дві тисячі чотирнадцятого року, ну це вже більш пізній випуск. Знайти такий залишок ще й за притомну ціну – це просто скарб. Ох, Боже, який це класний аромат. Не буду зараз його пшикати, це просто, я не знаю, такі краплі дорогоцінні. Ну, тут дійсно зі ста мілілітрів майже, ну, сорок мілілітрів мені обіцяли, тридцять сім сорок мілілітрів просто. Про що аромат, якщо ви не знаєте, про що це аромат? Це аромат про ірис і шкіру. Дуже такий красивий, об'ємний, пильний ірис. І він так падає от і накриває цю шкіру. Просто неймовірно шлейфовий, по-перше, аромат, неймовірно красивий. Ну, іриси я обожнюю, ви це знаєте. І от всім перезахопленим жінкам я також раджу ходити в чоловічі відділи парфумерії, шукати там от такі перлини. Звичайно, ви там будете знаходити дуже багато такої спортивної, цитрусової, лавандової aftershave класики, але і такі перлини там присутні, їх потрібно там шукати. І наступний аромат в моєму вішлісті – це Memo Eau de Memo, аромат, про який я вже давно мрію. Це аромат також про замшу, дуже красиву замшу в базі, але стартує цей аромат неймовірно красивими нотами зеленого чаю і жасмину. І давайте затестуємо цей аромат. Він в мене вже давно є в пробнику, я вже майже зносила цей пробник. І це для мене такий сигнал, що просто мені потрібний або тревел, або великий флакон. Великі флакони дуже дорогі. Тож, давайте нанесу. Ох, цей аромат просто, я його обожнюю. Ой, який він красивий. От він дуже круто розкривається навесні. Оцей аромат просто старт весни для мене. Тут такий дійсно зелений старт яскравий. І відчувається цей такий зелений чай, і оцей жасмин. Жасмин тут такий не Томний, туберозно-лактонний. От іноді буває такий прям, от, знаєте, дуже запашний жасмин. Тут, скоріше, такий листик жасминовий, така от гілочка жасмину. Тобто тут такий дуже зелений, молодий жасмин, от на старті свого цвітіння. От я вибираю між декількома такими ароматами з яскравою нотою зеленого чаю. В мене був також в бажанках і Le Bain Guerbois, там також чай з такими ягідними нотами. Але я все ж таки надала перевагу і занесла в вішліст саме Memo Eau de Memo. Я дуже довго вагалась між ними, вони не схожі, але от чомусь я саме між ними вибирала, що занести, і в результаті залишився саме Memo Eau de Memo. Ох, я не знаю, це просто якась така краса. Треба буде подивитися все ж таки на знижки. От класний аромат, буду довго його описувати, але є він в мене в вішлісті, і я сподіваюся, що в дві тисячі двадцять п'ятому році це все ж таки буде новий аромат. І я вже згадала бренд Le Bain Guerbois, і наступна моя бажанка — це дев'ятнадцять сімдесят дев'ять New Wave. Аромат просто неймовірний. Такий м'ятний, альдегідний, свіжий ірис я до того ніколи не тестувала. Це просто, ну, для мене унікальний аромат, такий трішки крейдовий, трішки такий мінеральний цей от ірисовий аромат, от і м'ята додає такої прохолодної структури. В цьому ароматі немає корінців, там немає взагалі якоїсь такої, я не знаю, нотки насіння моркви, земельки, отакої масної структури взагалі немає. Дуже прозорий, красивий аромат, і він дуже, дуже шлейфовий, дуже стійкий, просто неймовірний. Ціна на нього без знижки, от я бачу, в мене тут записано в застосунку чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, п'ять тисяч. От, це аромат не з бюджетних, не з дешевих, але саме цей аромат зі всієї лінійки Le Bain Guerbois, напевно, став одним з таких найбажаніших ароматів. І я вже згадувала про Le Bain Guerbois, час Пруста, аромат про чай з ягодами. Також дуже красивий, незвичний, атмосферний аромат. Але якщо от вибирати між цими двома ароматами, все ж таки New Wave для мене просто фаворит. Не знаю коли, <laughs> не знаю, але сподіваюся, у дві тисячі двадцять п'ятому році цей аромат також Колись стане на мою поличку. І наступна бажанка в моєму віш-лісті – це Histoire de Parfums, аромат тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять, Parfum de Révolte. Супер класний, персиковий, е, фручульний аромат. Давайте також трішки собі нанесу. В мене всього лише, до речі, отакий невеличкий залишок від Левантик. Познайомилась я, до речі, з цим ароматом на сліпих затестах від Марії з Харкова. Залишу, до речі, посилання на всіх е, парфумерів, на всі згадки, на телеграм Марії в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте в опис до цього відео і дивіться всі посилання. І от завдяки Марії я ще раз згадала про цей парфум, тому що в мене колись був такий невеличкий залишок у е, семплі, але я цей аромат затестувала всліпу, і от саме всліпу він мені, ну, от просто запав в душу, коли я його просто нанесла і от рознюхувала, я така, боже, ну який це красивий аромат. Це аромат не про персикове пюре, це аромат про такий характерний персик, про такий дуже красивий, пряний, з цим кардамоном цей персик. Якась тут така база красива, і амброва, і пачульна. От щось в ньому є таке дуже смачне, дуже красиве. Обов'язково хочу мати його собі в колекцію. Занесла вішліст. Ціна, я вже не знаю, за який об'єм. Тут в мене вказано саме в застосунку дві тисячі сімсот п'ятдесят три гривні. Можливо, це ціна за шістдесят мілілітрів, тому що там є і шістдесят мілілітрів, і тревели. І я би навіть придбала цей тревел, мені би було достатньо. Це Histoire de Parfums, один з моїх таких найулюбленіших, напевно, персиків в парфумах. І давайте продовжимо бюджетними бажанками. І це аромат від бренду Solinotes під назвою Османтус. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. І зараз ціна цього аромату на сайті Malva двісті двадцять одна гривня за невеличкий тревел п'ятнадцять мілілітрів. Там п'ятдесят мілілітрів флакон коштує шістсот гривень. А я от збираю такі маленькі, такі по п'ятнадцять мілілітрів. Тревели в мене вже є матча, тонка і ваніль. І от Османтус – це наступна бажанка, тому що аромат, ну, по-перше, про османтус. Але там в нотах є якісь такі просто захмарні якісь ноти, якась айва, якась груша, ну там щось має бути дуже прикольне. Це така е, легка бажанка для виконання, тож... Тож давайте ще по бюджетним бажанкам пройдемось. Це Jeanne Arthes Tea Time Paris Tartelette Citron. Аромат, ну, він е, десь на таких онлайн-ресурсах коштує приблизно триста вісімдесят гривень.
Але я нещодавно на Notino, здається, на Notino, знайшла ну, от відкритий парфум або з пошкодженою обгорткою, от щось там було, типу дев'яносто вісім відсотків залишку, щось за ціною двісті тридцять гривень чи двісті п'ятдесят гривень. Ну просто. І насправді це дуже прикольний аромат про лимонний тарт, про таку лимонну яскраву тарталетку на літо. От в мене був на сліпих затестах Павлова від Джанартес. От мені дуже сподобався аромат, він і трішечки хімозить, і він не дуже стійкий, але наскільки він приємний. І от також я захотіла познайомитись з Тарталет Цитрон, занесла собі в бажанки, вже також хочу скоро з цим ароматом познайомитись. І наступна моя бюджетна бажанка – це Jenny Glow Granat. Але я вже встигла замовити цей парфум, розпакований аромат з пошкодженою упаковкою. Давайте зараз відкривати, дивитись, що ж там такого пошкодженого. Отака велика коробка на парфум і на декілька серумів, які я замовляла собі по знижках передріздвяних. А тут в мене насправді більше, ніж я очікувала. Я, напевно, просто забула, що замовляла ще зубні пасти від Marvis. Не знаю, чому я такі маленькі, по двадцять мілілітрів заказала. Дві штуки. Відкладаємо. І парфум в самому кінці. Ага! Так, він дійсно розпакований, навіть отут відкритий. Не знаю чому. На ньому є наліпка Special Sales два. От я так розумію, що ці наліпки, вони ліплять на парфуми, які вже були придбані і повернуті, і повернуті без оцієї слюди. І якісь пару пшиків вже зробили, тому вони роблять от такі розпродажі. Купувала я цей аромат, я не пам'ятаю, ну явно не за шістсот гривень, ще дешевше, чи чотириста вісімдесят, щось таке, а може ще й дешевше. Я вам тут зроблю десь картинку, ціна. Ой, мені так цікаво затестувати. Ого! Ох, оце такий, от дійсно тут написано унісекс аромат, але аромат такий, таку, ну і навіть, я би сказала, чоловічу сторону. Я тут відчуваю не тільки отаку кислинку гранату, я ще тут відчуваю якусь пряність, чи то чорний перець, чи то якусь таку от, є... Ох, як я полюбляю такі аромати. Це аромат, який мене зачаровує. Це просто дуже красивий аромат. Так, давайте по залишку, я не подивилась. Ну, по залишку тут, в принципі, притомний залишок. Там писали десь дев'яносто п'ять, здається, відсотків залишок. Ну, абсолютно, за там Ці гроші, скільки тут мілілітрів? вісімдесят мілілітрів, просто, просто клас. Він так мені зараз подобається, я прям не знаю, у мене слів немає його описувати. Така просто супер крута бюджетна знахідка для жінок і для чоловіків. Все. Дуже довольна, дуже задоволена цією бажанкою, яка все ж таки здійснилась. І останній аромат на сьогодні з мого вішліста – це аромат Adjatai Cuir Narcotique від бренду The Different Company. Це неймовірно крутий нішевий бренд французький. Аромат, який я дуже давно хотіла. Це, напевно, один з найдорожчих ароматів цього бренду. Ціна його була приблизно шість тисяч шістсот гривень, але він був на знижках. І нарешті, наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, це став мій найголовніший різдвяний подарунок. Тож, аромат про іланг-іланг, мандарин, геліотроп, жасмин, туберозу. І в базі боби тонка, мускус, сандалова деревина, стирекс і шкіра. І от таке неймовірне поєднання. Я підходила до цього аромату неодноразово. Я тестувала його на шкірі, розношувала, я не знаю, підходила наступний раз, і ще раз, і ще раз. І я зрозуміла, що цей аромат має бути як мінімум в моєму віш-лісті. І от е, так і стало, що наприкінці минулого року він став на мою поличку. Давайте його нарешті розкриємо. Так, перевіряю, чи записує моя камера. Знову небезпечна коробка з цими слайдерами. Барабанна дріб і... Ух, вау! Виявляється, перезаповнюваємий флакон. Ух ти! Цей піптик – це для того, щоб заповняти флакон. М? Ну все, ну все. Давайте я буду на себе наносити. Просто. Для мене це така густа історія про туберозу з різними обертонами і фруктовими, і шкіряними. Тримається на шкірі він як мінімум добу, в нього просто супер стійкість. Я не пам'ятаю, чи це еліксір, або парфам, або оде парфам, але тут ну просто неймовірна стійкість. В цьому ароматі все дуже рівно, дуже згладжено. Це така цільна композиція, тут не вибивається жодна з нот. Тут відчувається ця тубероза, але тубероза така і кремово-лактонна, але не кокосова зовсім. Це, скоріш, така фруктова тубероза е- з такою дуже ніжною замшею в базі.
Все. Я просто щаслива, що в мене є нарешті цей аромат в колекції, буду носити з задоволенням. Не зволікайте, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в наступному відео.